<laughs> Батраки тікають. Ведмеді тікають від батраків.
Not enough mana.
А, я не встиг! Я не встиг ульту зробити. Але якщо там буде прямо зовсім новачок, то я, звичайно, що переграю чатик. Не хотілося би проти зовсім новачка там... Бо зовсім, проти зовсім новачка то треба зовсім батраками одними грати. Привіт, Генріх, радий бачити. Так. Панда. Ні, панда сильний герой, якщо, якщо проти Альянсу граємо. Тут проти ельфа. Проти Альянсу прям топ, тому що можна портали робити на роботях. Ей, ні, ні, чат.
We need more gold.
Дивіться, я, я ніколи не, не люблю грати, якщо мені навіть пушить мене, щоб я грав дві, два завдання зразу, тому що, ну, все-таки краще розіграти дв-, дві, два, якби, ну, відокремити, але щоб було на різних мапах і проти різних опонентів, і щоб було дві гарні гри, а не одна, правильно? Так, одного батрака на розвідку даю.
Work complete.
Ще один піде до таверни.
Work complete. Can't build there.
Магазинчик поставлю всередині.
We need more gold.
Сюди роботяг батраків на дерево.
We need more gold.
Так, один до таверни, один на розвідку.
Work complete.
А, а то ще, на, ще я сказала, що можна тільки одну вежу будувати. Ой-ой. Тут тільки одну вежу можна. Ну, тут якби стандартний білд в опонента. Нічого такого. Мисливець на демонів. О. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ще одну вежу тільки там можна будувати. Це треба, до речі, написати в карточці.
Work complete.
Ну, пішли битись. Так, я тут, ну, вежу ставлю. Ось тут. Бачу мисливця. Ой, ну щось. Та, оборона буде в нас суто землянками. Ну, щось поки що панда себе не дуже показує. Кіхті випали добре. Чат не знаю. Таке враження, ніби тут взагалі треба панду втрачати на цій точці. Чи будемо лікуватись? Пішли, пішли лікуватись.
Work complete.
Так, опонент мене підпушує. Отримує зубочистками.
Work complete.
Ні, далі пушить. Ну, в нього так ну непогано, три лучниці, другий рівень. Я б навіть сказав, що в нього так дуже непогано. Треба відправити розвідку. Землянки тільки в обороні? І землянки ще тільки в обороні? Ой. Марк хоче, щоб я суто кирками переміг. Ну, поки що на папері виглядає так, що... Що ми цей, не, щось не дуже перемагаємо. Я не знаю просто, як ми в лейті, що ми робимо. Типу, я маю панду до третього прокачати, якось третім задути всіх світляків, чи що. Чи є різниця від кількості батраків в землянках? Так, якщо чотири, то максимальна е, швидкість атаки. Якщо один, то повільно дуже вони стріляють. Я, ну панда нормально, тут бере другий. Панда бере другий. Але, якщо чесно... Якщо чесно, щось все дуже повільно. Дуже повільний герой. Там опонента вже ведмеді скоро будуть, походу.
Ми можемо десь опонента підловити, якщо його знайдемо.
Research complete.
Якщо його знайдемо, то можемо підловити.
Work complete. We're under attack.
О! От би нам цього мисливця піймати. А куди він так біжить вперед? Ну він щось так біжить вперед, а я його наздожену. Може, панда наздожене, ні?
You triumphed over the darkness.
Щось не дуже наздожене. А, все, він, <laughs> він відрегенився. Ну, я хотів спробувати. Хотів спробувати. Не дуже вийшло, якщо чесно, чат. Тепер він мене переслідує. Це, це поганий був хід від мене. Мені треба було просто кріпатись. Треба втікати від нього.
Research complete.
Ой-ой.
Work complete.
Ну, за мною тепер бігає демон. Ну, не знаю, що так.
Upgrade complete.
Дякую, аміго, за перепідписочку вісім місяців. Дякую величезне вам. Ну і за що ми тут з пандою нічого не зробимо в цій грі. Це мисливець пробіг. Шукає нас там.
We're under attack.
А! Мінус десять голди мені дав. Третій в нього вже, ой-ой. Ну, шанси здути його були.
Research complete.
Шанси здути його були.
To ask why we fight is to ask why the leaves fall. It is in their nature. Perhaps better question.
Я не знаю, як це вигравати. Не знаю, як це вигравати.
Ні, це не ілюзія, він дуже товстий був. Це не ілюзія. У мене ось майже третій. Майже третій.
Why do we fight?
Дев'ята хвилина, у нас тільки третій.
To protect home and family.
Це, це взагалі.
To preserve balance and bring harmony.
Це взагалі чат.
For my kind, the true question is, what is worth fighting for?
Work complete. Work complete. Work complete.
<laughs> Нічого собі він піджарив. Так, демона не пускаємо.
Listen to your inner voice and seek out the truth.
Ой-ой-ой, панда. Ой, нага горить.
Victory is within you.
Нормально, панда так тут все його. Так, тепер роблю. Ні, тут нормально так побились.
You are strong, stronger even than you realize.
Так, чи можу я побігти, забігти йому в світлячків, наприклад? Мені тут треба в центр бігти і сподіватися, що його нема в центрі. Ну він щось е, забіг е, так на халяву. То він бачить, що в мене одна вежа, не боїться через це.
When you are truly tested, will you be able to tell the difference between strength?
М-м, давайте цю точку пробую забрати. Тут четвертий можна взяти, потім інвіз і до нього піти. Цей перстень я би, мабуть, викинув на одиничку. Ледве-ледве беремо цю точку. Мене так...
Inventory is full.
Ні, ну мана у мене трохи буде потім. Так, вартові обереги ставимо тут зразу.
Ну, класно, панда точку забрала. Тепер пішли подивимося, що там в нього. І робимо армію батраків. О! Що тут? Ну, <laughs> я це ніяк не поб'ю, чат. Це просто якесь в нього військо. Занадто універсальне. Що тут по світлячках? О! Тут три там. Тут на двох тільки попав там.
True wisdom comes from knowing what is right and sometimes doing nothing at all.
Ну, це все, що я можу робити. Світлячків йому бити. Не можу я битися з ним. О, він пішов на мене там. Давайте ще землянок поставлю. Він ще й армію розділив. Оу. Ой, дрядки сюди зайшли. Ну, доброго дня, дрядки. А що ви тут робите?
Strength.
Ну, це він щось з дрядками сюди забіг.
Strength is far more than simple physical.
Б'ємо дрядок. П'ята панда. Нормально. Давайте батрачки. <laughs> Чат, як це взагалі так? Пан, панда якась є. А як вона п'ятий взагалі взяла? Вона ж недавно була тільки третій, вже п'ятий.
Used in the service of others is twice as powerful as strength
Добре, мисливець прийшов.
of others.
Ой-ой-ой-ой-ой. Панду б'ють. Ой-ой, чекай, та в нього телепорту нема. Ти ж тут не вийдеш.
I hope now you understand the limits of strength.
Ти ж тут не вийдеш. А він зараз кине це. Ну чекайте, але ж я можу задиспелити пандою, ні?
Inventory is full.
Ну, може, і не зможу. Ну, він прямо так штурмує знатно.
<laughs> Там зубочистками нагу закидали, що?
Why do you fight? To destroy demon hordes? To crush those who oppose me?
Так.
We need more gold.
З мене голди нема.
No, that is no reason to fight.
У мене голди нема. Але майже шостий скоро буде. Ну як шостий? Наполовину п'ятий. Привіт, Єгоре.
To fight is
Єгоре, я пам'ятаю, що я ще пісеньку маю поставити, бо я минулого разу забув, вибачаю.
never ends.
Вибачаюсь. <laughs> Вибачаюсь.
Again, I ask.
Так, він знову йде мене пушити.
For home and family, for the people I protect.
Він не боїться, що тут якби дощик з зубочисток? Що він зараз героєм не втече?
Truly they are worth fighting for.
Ну, дає.
You are strong.
Ну, він дає, чат. А може він тролить і в нього база є? Чат, ну що, ви готові? Йдемо з батраками в бій зараз. Йдемо з батраками зараз в бій. Вводимо всіх батраків. <laughs> Батраки тікають. Ведмеді тікають від батраків. Ну, добре.
All that stands in the way.
Та що ж ти dispel не даєш? Міг би dispel дати. Ні разу dispel не прокнув, ми там билися, я не знаю скільки. Ой, скільки я батраків втратив тут. Коротше, чатик, батраки потерпіли поразку, якщо вас цікавить. В нього там прямо величезне військо. Ну, у нього, походу, експ є. Я більше не, нема, нема в мене пояснень, чому він так агресивно грає. Дуже в нього величезне військо.
Our town is under attack.
Я шостий.
Believe in your strength.
Believe in your strength.
Not enough mana.
А, я не встиг!
You have the power to change your
Я не встиг ульту зробити.
I believe.
Він же хотів стрибнути, але не встиг. Як вона критує. Ну, я думаю, треба ще потерпіти. Не треба зараз ульт робити. Може, це і добре, що ми ульт не дали так рано. Може, це і добре, що ми ульт так рано не дали. Треба, щоб він... У нас не буде шансів, якщо ми тут будемо виходити і битися з ним у відкрито. Треба, щоб він зайшов до нас всередину. То можна навіть збігати на розвідку. І поки що ми стоїмо, чатик. Чому я не побудую глефомети? Ну, таке собі проти панди будувати глефомети, вона їх здує за два вогня. Так, він пішов.
Work complete.
Панда тут стоїть проти навали ведмедів. Ой, на мінус сто неприємно.
The big circle is what you need. Will break my spirit.
Ну, чат epic, epic. <laughs> два-два ведмеді, ого. два-два ведмеді у нас. Ой, сьома! Це чат джі джі. Чат джі джі. Панда це відбила. Я, я, мені важко повірити в те, що панда це відбила. два-два ведмеді просто. Дуже кумедна гра вийшла. А в нього була база? Ні, в нього не була база, тобто він пушив до кінця.
Our gold mine is running low.
Коротше, він пушив, пушив на, на всі, на всі, на, на, на всі, на всю пушив голду.
Hero, you are an inspiration.
Ну, він думав, що він, типу, зайде, нападе, там одна вежа, що і боятися, там магічні пропали дасть по панді, панда буде без мани, і мас ведмеді якби це все поб'ють. Але, ну, якби, будівлі з шипами, якось вони безпощадно тих ведмедів пробили, і в результаті я просто під магазинчиком. Ну, у мене була ідеальна база побудована. До речі, це вже друге завдання, де, типу, мені не дають грати через мас вежі, але я за рахунок блоку будівель граю. Чатик, ну виходить, що так.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.